Христос ся рождає. О, мої нутрії, я давно їх не знімав, повтікали. І що ж сьогодні хочу вам розказати. Закінчився в мене гарбуз. Ще один кабачок остався, але я витягнув, пішов до льоху, вибрав буряки. Буряки почали масово, ну не масово, я дві тачки таких надігнивших взяв. І я їм почав перше давав наполовину гарбузи з буряками. Вони якось їли, а зараз перейшов на одні буряки, то вони крутять носом. Видно, гарбуз для них є смачніший, був точніше. Ну, але що маємо, то маємо. Ось, бачите, гранулу кинув трошки, вони не їдять. І сьогодні 9 січня, 8 числа минуло як 3 місяці самець вже в мене. Ніяк я не наважуся його зважити, бо порівняно з самками він майже ще раз такий. Ну, я думаю, він 8 кілограмів як мінімум має. Ну, але то потрібно зважити, подивитися, що він в мене набрав. Самочки. І також 8 листопада я створив дану сім'ю. Що ми маємо зараз? Вже пройшло листопад, то грудень, січень, 2 місяці. Деякі самочки такі виглядають, що набирають вагу. А як самочки набирають вагу, то зазвичай вони повинні бути вагітні. От. Ну, але час покаже. От. І бачите, зараз основним кормом буде буряк. Буряка, напевно, 20% того надігнившого було. І я думаю, протягом тижня-півтора його згодую, щоб викинув, що... Бо я ріжу буряк, а таке, що надігнивши трохи, то я цілим кидаю, вони собі, вон, бачите, самка видирає, що не потрібне, а що ще можна їсти, то вона з'їсть. От. А в вільному доступі, бачите, нормальний буряк є, і вони собі. Крім того, вони ще мають воду. Зараз де вона є, наша вода? Ось вони мають воду, якщо хочуть пити, вони п'ють воду.
Та як зараз тепло, бо я дивлюся по інших частинах України, то на сході України і в центрі мороз, мороз. У нас морозу практично немає. Там вночі -1. -1, то в мене приміщення немає, ну, не замерзає нічого. Треба, щоб десь було мінус 4, то в мене вже почне підмерзати вода. Нутрії помаленьку ростуть. Ну і в нас все добре. Сіна є достатньо. Гранулу зробив. Гранулу трохи їдять, трохи розкидають, ну але то таке. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.